В цьому відео показана відеоінструкція по виконанню практичної роботи номер п'ять із дисципліни інформаційні технології в лісовому господарстві. Назва роботи «Робота із електронними інформаційними сервісами ЛІАЦ». Щоб отримати доступ до методичних рекомендацій даної практичної роботи, потрібно в Moodle перейти за посиланням, ось наведеного безпосередньо зараз на сторінці, або із диску, на який посилання було всім надано відразу на практичній роботі. Потрібно скачати даний файл або використовувати безпосередньо його в даному середовищі. В даній практичній роботі ми будемо з-поміж багатьох сервісів ЛІАЦ розглядати лише три. А саме перше – це аналітичний портал, далі автоматизовану систему пожежі і також електронний реєстр лісорубних квитків на заготівлю деревини. Також засобом для виконання цієї практичної роботи буде використання презентації для виконання першого саме пункту по аналітичному порталу і безпосередньо відеоінструкція. Для виконання першого завдання потрібно буде перейти за посиланням, яке наведено безпосередньо в даній, в даному рядочку. Суть аналітичного порталу зводиться до аналізу лісорубних квитків за багатьма показниками по фактично підприємствах, які належать як і підпорядковані Державній агенції лісових ресурсів, так і іншим лісокористувачам. За допомогою фільтрів можна задати регіон певний, декілька регіонів одночасно. Можна також задати період видачі лісорубних квитків, доступно із по терміну з першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого на даний момент до двадцять третього січня поточного року. Також можна робити фільтрацію, тобто задавати межі можна будь-які, тобто в будь-яких, будь-який рік, будь-який місяць. Системи рубок досить таки є, по, по даних системах, вони всі відповідно чинного законодавства, діючих нормативів. По даних системах це більш широкі рубки. Якщо потрібно вибрати більш конкретніше, наприклад, аналіз по конкретнішій рубці, можна робити аналіз безпосередньо по рубках, які розписані всі відповідно до, до нормативів. Категорія лісу, відповідно, перша, друга, третя, четверта, відповідно до її порядкового номера, це природоохоронні, історико-культурного призначення ліси, рекреаційно-оздоровчі, захисні і експлуатаційні. Тобто аналіз можна проводити в розрізі категорії лісів. І можна аналіз проводити безпосередньо по конкретному лісокористувачу.
Стандартне відображення полягає в тому, що запаси площа відразу подається в будь-якому запиту у нас конкретно по лісокористувачу, далі по регіону, по області. І стандартні кругові діаграми. Вони стандартні по площі і по запасу, відповідно дублюються по системах рубок, за видами рубок і за категоріями лісів. Також варто відмітити, що у нас є можливість, крім зведення даних за площею і запасом, можна по санітарних заходах можна робити аналіз, також можна робити аналіз по категоріях лісів, по системах рубок, розподіл деревини за технічною придатністю і рентна плата. Виконання цієї практичної роботи, саме перше завдання, зводиться перш за все до ознайомлення з можливостями цього аналітичного порталу, власне, що я ну, так коротко продемонстрував. І далі потрібно, отримавши індивідуальне завдання, воно буде кожному студенту окреме і своєрідне, потрібно буде здійснити фільтрацію даних. Ну, наприклад, в межах Житомирської області визначити обсяг проведення рубок формування оздоровлення за дві тисячі двадцять другий рік. Використовуючи фільтри, вибираємо лише Житомирську область. Далі нам потрібно вибрати е, дату, конкретно у нас стоїть дві тисячі двадцять другий рік. Вибираємо з першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року по, відповідно, останнє число року. А далі, по прикладі умови нам стоїть завдання зробити фільтрацію, використовуючи лише рубки формування оздоровлення. Тобто до рубок формування оздоровлення відноситься, якщо легше шукати по системах, все, що має R, F і O L, тобто рубки формування і оздоровлення. Ставимо скрізь галочки. Ну, відповідно до рубок формування оздоровлення також відносяться інші заходи, з, пов'язані з формуванням і оздоровлення лісів. Також ставимо їх. Результат відразу буде поданий на кругових діаграмах, а також у таблиці. Саме результат нам і потрібно буде зберегти шляхом скрінення екрану і розташування самих знімків у програмі у PowerPoint. Для цього відразу створюємо папочку, тобто, тобто не папочку, а файл PowerPoint. Відповідно, у саму, саме дану презентацію і буде збережено всі наші слайди, які необхідно.
За вказівкою викладача вам потрібно буде акцентувати увагу саме на тій, на, на тій круговій діаграмі, яка несе найбільш важливе значення. Ну, наприклад, я зроблю слайд по площі за системами рубок і, наприклад, площі за видами рубок. Для, нам потрібно по цій конкретній діаграмі включити режим фокусування. І далі, для того, щоб вона більш поміщалася на екрані, відобразити як таблицю натиснути. Після цього буде в більш компактному вигляді у нас зображено саму кругову діаграму, і поряд з цим буде табличне значення, також в більш компактному вигляді, придатному для скрінення. Скрін я буду робити окремо діаграми і окремо таблиці. Слайд потрібно підписати площа за системами рубок. Перший слайд – це буде назва безпосередньо запиту, по якому ви робите аналіз. Ну, наприклад, у нас по заданню, як ми вже обговорювали, рубки формування оздоровлення в Житомирській області за дві тисячі двадцять другий рік. Другий слайд вже буде площа за системами рубок, в якій ми будемо безпосередньо зображувати кругову діаграму. Робимо знімок екрану. Далі можна просто скопіювати і безпосередньо вставити в наш слайд. Оскільки немає буферу, наприклад, обміну, тобто ми не можемо зробити, вставити його в більш легшій формі, тому ми використовуємо через скрін. Аналогічним чином ми робимо і з табличкою. Тобто ось типовий слайд буде виглядати у нас таким чином. Далі, для прикладу, зробимо ще один варіант, ще один слайд. Коли ми використовуємося даним порталом, не, не варто використовувати стрілочку браузера, типу назад, тому що у вас взагалі на початкову сторінку ЛІАЦу викине, тому варто використовувати назад до звіту. І далі вже знову ж таки, тому що всі фільтри у вас зіб'ються. Для того, щоб вони не збивалися, нам потрібно, наприклад, ще одна умова, хай буде запаси за видами рубок. Знову ж таки, нажимаємо режим фокусування. Знову ж таки, натискаємо «Відобразити як таблицю». І в більш-менш коректній формі ми можемо за видами уже рубок формування оздоровлення відскрінити. І аналогічно уже за самими табличні самі дані. Скрінимо діаграму. Далі повертаємося знову ж таки до порталу і скрінимо уже саму таблицю.
Розташовуємо все у належному вигляді. В такому вигляді ось подаємо другий слайд. І в залежності від того, яке у вас стоїть завдання, у вас може бути досить таки велика кількість слайдів, оскільки, як правило, аналітика проводиться чи аналіз проводиться більш глибоко. І вас, вам може стояти завдання по будь-якому із вкладок даного порталу. Тобто може бути, наприклад, вкладка шість, тільки по орендній платі, може бути виключно по структурі товарній, тобто будь-які, яка умова, яку ставить викладач. Результатом роботи, тобто файл PowerPoint, потрібно буде завантажити у, у саме папочку, яка для виконання, тобто для перевірки саме практичної роботи номер п'ять. Для виконання другого завдання, тобто роботи із автоматизованої системи пожежі, потрібно буде перейти за посиланням, використовуючи навчальний логін і пароль. В даному ось зараз на відео я його спеціально приховав, тому що дана інформація є спеціальною. Перейшовши за посиланням, потрібно буде авторизуватися, ввівши в дані саме логін і пароль, які наведені у методичці. Після авторизації вам необхідно розпочати роботу саме з порядку роботи в автоматизованій системі. Для початку потрібно скачати файл, який буде пропонуватися вам для роботи, для ознайомлення, тобто це текстова інформація. І насамперед потрібно буде перейти за посиланням і відкрити відео, в якому показана коротка інструкція роботи із даною системою. Оскільки в моєму варіанті навчальному немає повністю доступу для внесення даних по пожежі, можна лише моніторити, можна дивитися на карту, бачити багато інформації, але поки що немає в мене ось можливості саме внесення даних по пожежі, тому вам потрібно, перелиставши, подивитися можливість саме внесення даних. Друга вкладка, якою ми будемо використовувати, користуватися в даній практичній роботі, це вкладка «Карта». Власне, вона є завданням, яке стоїть перед вами в даній практичній роботі. Для початку вам необхідно вивчити, подивитися, які позначки використовуються, тому що тут є ряд технічних позначок, зокрема, наприклад, телевізійні системи спостереження, далі протипожежні водойми, наприклад, також лісові пожежні станції, ось нанесено. Ваше завдання в даній практичній роботі буде по місці вашого проживання, тобто яке найближче підприємство, яке вас цікавить, наприклад, або там, де ви проживаєте, вам необхідно буде зробити, отримати інформацію стосовно технічного забезпечення саме даної системи. То, зокрема, цікавлять саме телевізійні вишки, чи є водойми. Далі подивитися інформацію по них можна безпосередньо клікнувши по самій вишці. І можна отримати рік випуску, тобто яка це модель, марка, виробник, далі радіус дії. Необхідно клік, можна клікнувши подивитися, що насправді радіус дії вишок він є різним. двадцять кілометрів, шість кілометрів, тобто це в принципі в даній карті навіть зображено ось таким фіолетовим кольором, зразу шаром можна побачити покриття, тобто які саме лісові масиви накриває дана вишка. Тобто завданням, яке стоїть у вас, подивитися по своєму лісгоспу і бути готовим до відповіді, яке технічне забезпечення є в вашому регіоні, тобто мається на увазі конкретну територію покриття державного, тобто певного підприємства лісогосподарського. Далі, використовуючи шари, можна полегшити собі завдання, тобто можна, наприклад, забрати шар ймовірність виникнення пожеж. Тобто даний шар він слугує по забарвленню, ми бачимо ймовірність виникнення пожеж територіально. Також ми можемо шляхом фільтрації певних шарів, для того, щоб їх легше було виявити, можна, наприклад, там вімкнути конкретніші шари і бачити по них інформацію. Окремий цікавий шар є, наприклад, шар пожежна небезпека. При його вімкненні і наближенні безпосередньо до якогось, щоб видно було вже видільну сітку, можна побачити різні кольори забарвлення, які відповідають певному класу пожежної небезпеки. Тобто завданням, завданням даної практичної роботи, другим, фактично ось нас визначено ознайомитися із можливостями автоматизованої системи пожежі і визначити наявність на підприємстві протипожежних об'єктів. Тобто, по великому рахунку, тут вносити якоїсь інформації не потрібно, лише ознайомитися і ознайомитися із картографією. На цьому роботу можна буде вважати завершеною, і по ній, для того, щоб її так само захистити, можуть бути задані контрольні запитання. Третє завдання також є ознайомче. Для його виконання нам потрібно перейти за посиланням. Авторизація проходить за іншим навчальним паролем, також, як і попереднє, це видається виключно для межах одного лісогосподарського підприємства, особі, яка є відповідальна за, наприклад, пожежі, за пожежну небезпеку, і, відповідно, особі, яка відповідальна за реєстр лісорубних квитків.
Перейшовши за даним лінком, авторизувавшись, нам необхідно ознайомитися із можливістю даної системи. Дана система призначена, тобто вона зараз перебуває поки що у розробці, стадії розробки. Але досить скоро, я так думаю, що дана система, саме за допомогою неї будуть відбуватися реєстр лісорубних квитків, і саме вона буде тим порталом, по суті, через який буде здійснюватися обрахунок і матеріально-грошової оцінки, і підвантаження всіх необхідних документів для виписки лісорубного квитка. І суть знайомства із даною програмою нам, як ми бачимо, у нас у навчальному, навчальний доступ лише до одного підприємства, це філія Вінницьке лісове господарство. Оскільки це навчальний варіант, тут, тут тестові так би, варіанти оформлення лісорубних квитків. Наше завдання зараз буде ознайомитися, тут є різні опції, видаляти нічого не потрібно. Нам потрібно використовувати лише опцію «Переглянути» і опцію «Редагувати». Тобто це ми можемо, звісно, переглянути будь-який варіант. Якщо він чорновик, якщо він виданий, ми можемо лише переглянути. Наприклад, натиснувши на даний значок, ми можемо отримати загальну інформацію по даному лісорубному квитку. Тут не скрізь, можливо, там десь коректно написано геть, все робиться заповнення відповідно чин, чинних інструкцій, які видані для лісокористувачів. Далі, тобто заповнення всіх даних клітинок відбувається однотипово для всіх підприємств. Що тут є досить таки якби цікавим? Можливість проведення матеріально-грошової оцінки, наприклад. І тут є взагалі інформація про розрахунку. Тобто програма по великому рахунку робить розрахунок матеріально-грошової оцінки. Далі, якщо це буде, наприклад, перелікова відомість, тобто використовуючи при матеріально-грошовій оцінки як для молодняків в сортиментній таблиці, так і для старших насаджень. Можна так само для молодняків при відведенні освітлення прочищення можна підвантажити, зробити акт відведення лісосік. Тобто тут є можливість внесення всіх необхідних показників для того, щоб отримати розрахунок самої кубатури. Тобто все так, як робиться на виробництві. Тобто розрахунок коефіцієнтів і кількість пробних площ, процент, все відбувається згідно чинних нормативів. У вкладці «Документи», перейшовши, можна отримати інформацію саме і завантажити документи, тому що лісорубний квиток – це ряд документів необхідно, починаючи від польових, перелікової, матеріально-грошової, оцінки, далі самої карти технологічного процесу розробки лісосік. Тобто це далеко не повна відомість, яка може бути, тому що якщо це, наприклад, рубки головного користування із площею понад один гектар, там ще окремі, по, окремі документи ще потрібні. Так, у вкладці ділянки у нас є інформація стосовно певних ділянок, тому що по лісорубному квитку може видаватися рубка проходити не лише однієї ділянки, а може бути декількох. Ну і відповідно загальна інформація. Для того, щоб зареєструвати лісорубний квиток, відповідальній особі на підприємстві потрібно у вкладці «Реєстр» натиснути. Студенту необхідно буде, можна повторити, звичайно, ось пару речей, але якщо ви створите будь-який документ, в кінці саме ваш документ потрібно буде натиснути даний значок, тобто його не потрібно після себе залишати, тобто потрібно буде видалити, якщо в разі ви створите. Можна спробувати створити квиток, наприклад. Для цього потрібно внести номер, наприклад, будь-який шестизначне число по самому лісорубному квитку і внести відповідні якісь показники. Оскільки ми ознайомлюємось із даною програмою, тобто не є принциповим саме внесення, тому ось я пишу будь-які якісь певні значення, для того, щоб в мене була опція вже зберегти і можна було провести, типу, показати, як робиться матеріальна грошова оцінка. Занісши певні лісництво, наприклад, вимагає спосіб рубки, вид рубки, далі відповідальну там людину, наприклад, вимагає. Після цього можна тоді вже натискати «Зберегти». І вже буде збережено як чорновик. Ну, у нас цікаво показати просто, як робиться, наприклад, заповнення матеріально-грошової оцінки. Матеріально-грошова оцінка, тобто ось документи, які можна підвантажити, тому що ось тут все завантажується. Так само є доступ цифрового підпису. Для того, щоб у нас був актуальний і можна було проводити матеріально-грошову оцінку, для цього потрібно спочатку додати ділянку, створити будь-яку. Без створення ділянки нам варіантів немає. Тобто для того, щоб ми провели матеріально-грошову оцінку. Для цього ми вибираємо довільно, довільно будь-які які показники в довільній формі, для того, щоб просто можна було попробувати зробити матеріальну грошову. Ось, наприклад, я вніс певні показники, але воно хоче скрізь бачити площу через крапочку, тому що якщо я веду якийсь показник якийсь через кому або довільно, тобто мені буде писатися, що ось щось не так. Так, після цього вже можна проводити матеріальну грошову оцінку, тобто розрахунок матеріально-грошової. Якщо це в нас буде, наприклад, освітлення прочищення, нам потрібно буде вводити показник Ось саме акт відведення. Тому що там закладається порубні площі і відповідно проводиться обрахунок, тобто по документах акт відведення лісосіки обов'язково. Якщо там уже діаметри є відповідні від восьми і більше, вже відповідно робиться матеріально-грошова оцінка. Використовується при цьому асортиментні таблиці в залежності від того, яка в нас рубка. Наприклад, ось я вибираю. Якщо в мене вже рубки головного користування я подав, ясно, що я виберу асортиментні таблиці Нестрочинського, буду вибирати, наприклад, асортиментні таблиці Нікітіна із кроком по діаметру чотири сантиметри. Після цього в мене буде можливість вже внесення порід, по тих, яких в мене є відведення, і вже внесення показників, ну, тобто стандартно, ділова, напівділова, деревина, деревина. Після цього, після внесення даних, відповідно, робиться розрахунок. Для цього я в довільній формі написав ось якісь будь-які там цифри і натиснув розряди висот, які у нас є, тобто так само в довільній формі. Після внесення цих показників можна так само ось вже провести розрахунок, розрахувати. Розрахунок завершено, і в мене зразу ось результат з'являється на екрані. Тобто кубатура в мене представлена ось, і таксова вартість також представлена. Після цього я оновлюю, і в мене вже буде результат по даних, по даній відомості, наприклад, яку я ось можу зберегти. І в мене, відповідно, буде вже цей квиток зареєстрований. Оскільки я з навчальною метою дані всі операції робив, я у вкладці «Реєстр» після себе видаляю ось даний, даний файл. Ви можете як підтвердження, якщо ви, наприклад, ось зробили, повторили за мною дані операції, чисто для того, щоб ви підтвердите, що ви це зробили, оскільки тут фіксується число, ви можете заскрінити даний об'єкт і підтвердити, що ось ви виконали дану операцію, спробували, принаймні, щоб менше було питань при захисті практичної роботи. Але і після цього вам обов'язково потрібно даний файл видалити. Окей. Отже, результатом цієї використання даного ресурсу є перевірка, перш за все, можливостей, для чого робиться даний об'єкт, тобто для реєстрації лісорубних квитків на підприємстві відповідальною особою. Далі можливості проведення матеріальної грошової оцінки, підвантаження документів, верифікації їх, Також підготовка документів для підпису, для створення, тому що потрібно відповідно затвердити дані всі документи, що ось вони оглянуті перед тим, як виписувати лісорубний квиток. Після огляду даного ресурсу можна перейти до розгляду, які саме завдання орієнтовно у вас можуть бути задані викладачом для захисту. Тобто це такий типовий як варіант. Звісно, завдання, в залежності від того, які вам було конкретно задано, задано викладачом завдання, при захисті може бути доволі таки конкретне. І саме захист роботи буде зарахований після отримання відповіді і демонстрації результату на екрані. У випадку самостійного виконання цієї практичної роботи, наприклад, для студентів, які навчаються за індивідуальним планом, або для студентів-заочників, вам необхідно закинути необхідні файли, зокрема PowerPoint в дану папочку. Також необхідно можна, наприклад, в разі підтвердження, для підтвердження виконання другого, третього завдань, просто скрінами подати цю інформацію, тобто завантажити просто фотознімки екрану по, із моментом виконання даної, даного завдання.